Нікмоле радує нас двома крутими новиночками для очищення шкіри. Протеїнова пінка-протектор для захисту волосків, брів та вій та безсульфатний шампунь, котрий має дуже крутий склад. А саме комплекс на основі гідролізованого кератину, протеїнів пшениці, олії та пантенолу, котрий захищає від агресивних компонентів під час ламінування або освітлення вій, або просто фарбування. На своєму робочому столі майстер може обирати якийсь один продукт із цих двох, але вони мають різну консистенцію і у різних випадках краще працювати, наприклад, пінкою, а у якихось інших саме шампунем. Наприклад, пінка дуже класно робить нейтральний перехід фарбника, якщо вам треба ледве-ледве зафарбувати бровки. На шкірі дуже круто робити перехід саме пінкою замість ремувера. Ще, на жаль, камера не передає, але я вам передам запах цієї пінки. Пам'ятаємо дитинство і у санаторіях кислородна пінка. Оце воно. Шампунь має зовсім іншу консистенцію. Частіше за все ми його використовуємо завжди саме для очищення. Він загубився в нашому бокалі. Тож ці два продукти відповідають в нас за одне й те саме очищення шкіри, але пінка виступає у нас за многофункціонал, тому що при фарбуванні можна саме завдяки пінці робити плавний перехід та менш контрастне фарбування на шкірі та на волосках. З шампунью безсульфатною так не побавишся, вона в нас суто для очищення шкіри.